Доброго дня, мене звати Ігор. Працюю механізатором. Е, получили от нового класа дев'ятсот п'ятдесятого. Вчимося, працюємо. Працюю який тут четвертий день, четвертий сутка, чи то вже десь тиждень, ну тиждень працюємо вже. Ну, техніка гарна, непогана. Комфортна і зручна, і в управлінні. Е, все, все зручне таке, ну, все удобно, все, все під рукою, все, ну, ну, все для, для умов зроблено. Комфорт дуже подобається, все. І шуму лишніх нема, все тихенько, кондиціонер, все. Е, всі клавіші, все під рукою, все, ну, ну все, все як, як для людей зроблено. Працювали спочатку з беднаром рихлителем, от розпушувачем. А зараз дискова, дискуємо зараз другий слід вже по соняшникові. Трактор потужний, трактор чотириста п'ять кінських сил має, дев'ятсот резина, передна навіска, передній плаваючий міст теж. Комфорт, ви бачили всередині, там все, все удобно, все зручно, все під рукою. Ну, зараз працюємо ми з бороною, дискуємо соняшник. Їду перечіпляти культиватор, вже вирівнювати. Плануємо сіяти пшеницю.